Анжела. Жінка Анжела в статусі людина, суб'єкт міжнародного права.
Чернівчанка Анжеліка Гуріна, яку засудили на 5 років за поширення інформації про розташування військових, подала апеляцію. За словами адвоката жінки Георгія Боднарюка, вони не погоджуються з вироком.
На мою думку, слідство не довело той факт, по якому кваліфікуються дії Анжеліки Гуріної. І на даний час ми оскаржуємо вирок суду першої інстанції, вважаємо його незаконним, тому що, як я бачу, вирок був написаний слово в слово, як і обвинувальний акт. Тобто суддя не обґрунтувала свою позицію в даному вироку і призначила срок відбування покарання 5 років.
За інформацією прокуратури, влітку 2023 року Гуріна зняла на відео розташування спеціального правоохоронного формування у складі ЗСУ і опублікувала його на особистому каналі в YouTube, де його переглянули майже 9 тисяч людей, та у TikTok. У Facebook обласної СБУ повідомили, що під час одного зі своїх ефірів у соцмережі жінка публічно озвучила точну локацію розташування підрозділу ЗСУ, чим наразила військових на небезпеку. Справу Гуріної у суді кваліфікували за другим пунктом 114 статті із позначкою 2. Нею передбачене позбавлення волі від 5 до 8 років за поширення інформації про переміщення, рух або розташування військових формувань в умовах воєнного або надзвичайного стану. Боднарюк каже, на відео Гуріної не було військової техніки. За його словами, військові потрапили у кадр, але жінка не мала на меті їх знімати.
Були порушені правила мобілізації відносно однієї особи. Ця особа являлась родичем, я так розумію, її подружки. І разом з подружкою Анжеліка приїхала на тому місці врятувати від незаконних дій певних осіб цю молоду людину. І оскільки там почались конфліктні ситуації, вона захотіла зафіксувати дане порушення, на її думку. І в кадр дійсно попали люди, які були одягнуті в військовій формі. Хоча ці люди не представились, хто вони являються. Отже, виходить, що вони не ідентифіковані.
Речниця обласної прокуратури Наталія Соколовська у коментарі Суспільному сказала, що рішення суду першої інстанції, на думку прокуратури, є правомірним і покарання обрали справедливо. Соколовська каже, під час розгляду в апеляційному суді прокурор проситиме залишити рішення в силі. Гуріна вважає інакше і використовує своє право не погодитися з рішенням, каже Соколовська. На сайті судової влади йдеться, що засідання в Чернівецькому апеляційному суді призначене до розгляду 19 лютого.